Всім привіт! Ми на ринку Шувар, де ми глянемо ціни. Так, є селера,
Селера, петрушка 60, 65.
петрушка 60-65, є брокколі 80-75, брюссельська є 100, пекінка яка 40, 45.
Брокколі красунчики 80, 75. Брюсселечка є 100. Пекіночка, як завжди, 40, 45.
Це 11 ряд, 26 місце. А по скільки такі гриби?
Оці по 100.
Ці по 100.
Яку ціну гриби?
Скільки гриби?
280, дівчата. Якщо ящичком 260.
280. Якщо ящиком 260.
По 100 гривень такі.
Скільки такі гриби?
Всі 220.
Ці 220.
Готова, Мар'яна, тут таке. Готова 60.
Ось такий перчик є по 65. Ось такий по 63. А білозірка? По 20. Ми в 9 ряді, 9 місце. Скільки такі огірочки?
48.
По 48. А капусточка молода?
40.
40. А цвітна?
35.
По 35. Є такий перець. По скільки?
60 і 70.
60 і 70. Ось ми в 9 ряді, 23 місце. Ось така капуста на гурт 23. А скільки гурт? Скільки треба взяти на гурт?
Ну, десь 50-60 кг.
50-60 кілограм буде по 23. А ще у вас морква є.
Да, у нас морква буде шаткована, буде 50 гривень.
Можна моркву купити шатковану по 50 гривень.
Ну, 45 на гурт.
45 на гурт. Ось такі помідорчики по скільки водить?
Шпалера 48 гривень.
Шпалерка по 48 гривень. А ось такі по 25.
25,
Ще є ось такий перчик чилі 50.
50,
А ось такий перець 15.
15.
Зараз ми знаходимося в восьмому ряді, восьме місце. По скільки такі грибочки?
300 маленькі,
Можна понюхати?
300 маленькі, а більші?
280,
280. А лисички?
200,
По 200.
і 200.
А сушені?
Там пів кілограма тисячка.
Пів кілограма за 1000.
Але гарний має.
В чому огірки сьогодні?
50.
По 50, а кабачки?
Кабачки 25.
По 25. А такий перець гарний? По 70. В чому такі рожеві помідори? 55, а перець?
70.
70. А по чому огірки?
47.
По 47. А такі помідори? По 35. А по скільки сливка?
33.
По 33. А по скільки такі помідори? Ось такі.
38.
38. А огірки?
45.
По 45. Ось такий перець по скільки?
70 і 55. А такі рожеві помідорки?
Ті пані то такі беушні, то ті по 15.
Беушні такі по 15 є. А ось такі жовті?
А ті 30.
А ось такі 30. А ось такі помідори жовтенькі? 50, а ось такі 45. Ми в восьмому ряді, 19 і 20 місце. Перець чилі по чому?
100.
По 100. А ось такий перець в цих сітках по 40. А в чому такі помідорки?
85.
85, а огірки?
50.
50, а кабачки?
25.
25. І ще баклажани?
28.
По 28. Ми в 10 ряді на самому початку. Пекінка 40, капуста по 40, а ось такі брокколі по 80. Добрий день, а скільки брокколі?
75.
75, а пекінка? По 40. Добрий день. По скільки капуста?
18, 20.
По 18 і по 20. А гарбуз?
Плюс 15.
По 15. А така капуста?
30.
По 30. А по скільки картопля така?
18 гривень.
18. А тайфун по скільки? Також 18. А по скільки така сливка? Ось така. По 32. А по скільки капуста? Сітко. По 18. А по скільки капуста? По 17-18. А по скільки картопля? По 16. А по скільки картопля? По 17. А капуста? По 15 на залишку. А гарбузи такі? По 15. А по скільки картопля?
Якщо більше 17, якщо сітка, то 18.
17-18. Угу, дякую.
І такі аж дуже конські.
А по скільки картопля?
18.
18. А ось така насадження по скільки?
12.
По 12. А який то сорт?
Мелочь.
Мелоді. Картопля по 18-20. А буряк? По 15. А по скільки цибуля? По 13. А картопля? 15.
Ні, 17, 17.
Картопля по 17.
Цибуля 10, морква 18. Ходіть, я вам покажу моркву.
Цибуля 10. Морква 18.
Так, буряк 13.
Буряк 13. Гарбузи по 20.
Сьогодні вечір буде
Ось така цибулька по скільки?
10, 10, може бути 8 на гурт, якщо
Ось така 10-9 на гурт цибулька.
ми ти сказати.
Медуза.
Так, дивіться.
А в чому така картопля? По 17, який то сорт? Аризона. І ось така цибулька по 14. Скільки буряк? По 10, а кріп?
Ящиком по 60. А така картопля? По 17. В чому така картопля? По 18. А скільки така морква? Добрий день.
17.
По 17. А бурячок?
15.
По 15. Картопля?
18, 17.
18, 17. А така цибулька?
15.
По 15. А по скільки цибуля? По 12. А по скільки така капуста?
19.
По 19, а синя?
25.
По 25. Є ось такий виноград Молдова на першій рампі з самого початку по 70 гривень. А всім, кому відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал.